Перше, зважаючи, що залишилося два, дві з половиною, два з половиною тижня і всі ресурси кинуті, ну, основні ресурси кинуті з, в двох кандидатів, і, звичайно, це, ну, не буду перераховувати, які самі, але це зрозуміло. Тому я не думаю, що ця техно, це не треба було на самому початку, да? Там, грубо кажучи, якийсь місцевий кандидат, я там проти парашутистів, я проти там Чернігові повинні представляти людина, яка народилася в Чернігові, чи живе в Чернігові, чи працює в Чернігові, да? Але не людина, яка там одна з Києва, інша з Дніпропетровська. А, але цього нема. Цього нема, тому я думаю, що ніяких роз... Тут, тут, тут треба, я просто не настільки глибоко ситуацію в, в цьому окрузі знаю, тому не можу сказати, тим більше соціології нема. Я так розумію, що за останню соціологію там різниця дуже невелика між цими двома кандидатами. І це дозволить тому кандидату, який більш аргументовано пояснить. Розумієте, тут, тут же в чому, в чому тут проблема взагалі таких округів мажоритарних, да? І ментальність українців ще дуже. Ніхто не хоче бути спро, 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 ну, з, з лузером бути, да? От ніхто не хоче. От людина, розумієте, а якщо коли йде кон- конкурентна боротьба серйозна, да, коли нема там очевидних фаворитів, фаворита, да, тоді дійсно люди можуть зорієнтуватися навколо якоїсь фігури, якісь там ідеї. А коли все зрозуміло, навіть не тому, що все зрозуміло, да, з технологічної точки зору, нав'язується це. Зрозуміло, що телебачення, засоби масової інформації усюди нав'язується, що є тільки два кандидата. Це вигідно і Березенко, і Корбану. Да? І наш виборець, він, він, він не буде голосувати, він взагалі, ну на що, що йому це дає? Да? Це не, це позачергові вибори, вибори в одному окрузі. А він просто не прийде на вибори. От.